Дронові та ракетні атаки армії ворога тривають. дев'ятсот дев'ятий день війни в Україні. Свою роботу в етері розпочинає служба новин телекомпанії «Візит». Вітаю, з вами я, Ірина Скрипачова. І далі стисло про головне на цю годину вівторка, двадцятого серпня. Кременчук попрощався з героєм. В останню путь провели полеглого воїна Тараса Рогового. Верховна Рада заборонила діяльність Української православної церкви Московського патріархату. У перший день нового навчального року для місцевих школярів безкоштовний тролейбус. Смерть військового у лікарні. Донька померлого звинувачує лікарів. Фарби життя у краєзнавчому музеї відкрилася персональна виставка місцевого фотографа Ігоря Носова. І знов Кременчук у жалобі. Сьогодні містяни, схиливши голови, провели в останню путь полеглого військового Тараса Рогового. До церемонії прощання у міському палаці культури доєдналася і наша знімальна група.
Тарас Роговий загинув сьомого серпня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Свердликове Курської області. У полеглого воїна лишилися мати та сестра.
В цей день ми прийшли попрощатися з загинувшим в боях за Україну солдатом Роговим Тарасом Анатолійовичем, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Призваний на військову службу шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду стрілець-помічник гранатометника другого десантно-штурмового відділення.
Провести в останню путь полеглого воїна прийшли його рідні, друзі та знайомі.
Це була людина якоїсь такої чистої душі. Йому не були відомі такі людські вади, як там заздрість, брехня, злість. Тобто він був абсолютно чистою людиною, душею, ну, мов дитя. Він сам пішов на службу, так, він, він сам вирішив. Це була несподіванка для всіх. Таке було його рішення. І я вам хочу сказати, я з ним спілкувалася, коли він там був. І так, він боявся. Але цей страх не змог його зупинити, і він все одно робив те, що мав робити.
Серед тих, хто прийшов попрощатися з Тарасом Роговим, був і його побратим, який разом з ним йшов пліч-опліч з перших днів служби.
З ним познайомився ще від початку учебки, як нас взяли. І я старався Тараса постійно до себе, виходить, ближче до себе. Під, по крайній мірі, завдяки мені він попав в роту, виходить. І я був навідником, він був у піхоті. Хороший товариш, хороший друг, отзивчивий.
Я думаю, країна буде пам'ятати своїх героїв. І
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам українського захисника Тараса Рогового. Вічна пам'ять і вічна слава українському герою, полеглому за незалежність та цілісність України.
На тлі Великої війни ситуація з Українською православною церквою, що перебуває в єдності з Московським патріархатом, загострилася. За час повномасштабної агресії Російської Федерації Служба безпеки України, згідно з офіційними повідомленнями, відкрила близько сімдесяти кримінальних проваджень щодо представництва У П Ц Московського патріархату. Серед викритих злочинів двадцять фактів держзради. Нарешті Верховна Рада сьогодні ухвалила закон про заборону релігійних установ, пов'язаних з Росією. Згідно з ним, Російська церква в Україні має припинити свою діяльність. За документ проголосували двісті шістдесят п'ять народних депутатів. Закон набирає чинності через тридцять днів з дня його опублікування. Ми запитали мешканців Кременчука, чи підтримують вони законодавчу заборону діяльності церков Московського патріархату.
Ну разве можно? Есть одна Украинская православная церковь, все, конец. За Кирилла мол- молиться, что он говорит, э, те нарожающие э, русские матеря. Надо было, чтобы по пять детей, чтобы не так жалко было. Что это такое? Что это за попы у нас? Украинская должна с- быть у нас православная церковь, У П Ц. Все, конец.
В плане выбора веры каждый выбирает сам свою церкву. Так что если кто-то туда ходит, верует, то хай веруют. Ну, церковь ж не виновата, что мы в войне. Церковь при чем? Церковь не проповедует то, чтобы была война. И если человек считает нужным именно в московском патриархате свою церкву иметь, то він там ее имеет. Це личный выбор каждого.
Ну, я взагалі атеїстка, але московський патріархат вообще крінж.
Я православна, не хочу об этом говорить, потому что дети у меня и там, которые уехали сорок лет назад, и тут.
Вони в- в- велике лихо нам зробили. Росія. Ми оце переїхали.
Ми ж з зони ж.
Ми з зони переїхали, немає ніде нічого, ні одежі, ні до одежі.
Город, Донецька зона.
Хати наші всі погоріли, всі села, всі города, нема ніде нікого, і людей не осталось нікого.
Повністю поселок сравняли з землею.
Так що ми будемо празднувати Московську церкву?
В чому? При...
Ми, це не наша церква, наша українська повинна бути.
Релігійні організації, які підозрюються у співпраці з Російською православною церквою, будуть перевірятися відповідною експертною комісією. Її має створити Державна служба України з етнополітики та свободи совісті. Якщо ця комісія зафіксує порушення, вона дасть припис церкві на виправлення ситуації. Раніше спікер парламенту Руслан Стефанчук зауважував, що релігійним організаціям після рішення комісії дадуть дев'ять місяців, щоб порвати зв'язки з Росією. Якщо ні, чекайте позов до суду, який і матиме право ухвалити рішення про заборону.
Поки в Росії буде діяти п'ята колона Кремля, поки буде діяти російська церква тут, все одно українське православ'я буде під загрозою, ба більше, кожен український громадянин, а найголовніше, українська національна безпека буде під загрозою. Саме так, з міркувань української, з міркувань захисту національної безпеки, відповідно до Конвенції з захисту прав людини, пункту дев'ять одинадцять, відповідно до Конституції України, рішень Конституційного суду України, ми заборонили діяльність в Україні російської громадської організації, яка називається ер пе це, яка ані до церкви, ані до релігії не має ніякого стосунку. І філії, дочірні організації в Україні теж мають бути закриті. Ті, хто з ними співпрацює, повинні припинити цю співпрацю. Ми нікого не забороняли, жодну українську церкву. Ми заборонили зв'язок з російською так званою церквою, з російською армією, з еф ес бе і з Путіним. Це єдина заборона, яка там існує. Ця заборона починає діяти негайно. Дійсно, в деяких спірних випадках протягом дев'яти місяців будуть затримуватися, е, розгляд цього в, е, судах. І це, на жаль, шлях компромісу. Як ви знаєте, за-, для того, щоб законопроєкт проголосувати, треба, щоб завжди була більшість в залі, не всі були готові. Але сама заборона ер пе це, так само і пряма заборона тих, хто з нею співпрацює без жодного сумніву, з закриттям цих організацій, починає діяти фактично відразу після прийняття цього законопроєкту. Зараз найголовніше, щоб цей законопроєкт втілювався в життя.
Наш випуск триває до місцевого офіціозу. Питання підвищення тарифу на проїзд в електротранспорті наразі в процесі обрахування. Про це сьогодні під час міськвиконкому повідомив мер Малецький, відповідаючи на запитання журналістки Кременчуцької газети Олени Семенової. Міський голова зазначив, що всередині вересня вже планують виносити відповідний проєкт рішення на засідання виконкому і, відповідно, затвердити нові тарифи поки що без конкретних цифр.
На жаль, проблема викликана тим, що зросла ціна електроенергії. Якби електроенергія стала дешевшою, ніхто б нічого не піднімав, це однозначно. Ми дотуємо тролейбусне управління в частині оплати праці працівників, ми дотуємо частково в частині оплати електроенергії, експлуатаційних витрат тощо, але в міському бюджеті, на жаль, немає коштів, щоб повністю дотувати підприємство і робити проїзд, ну, скажімо, або нульовим, або тримати його на рівні десяти гривень, як це є зараз.
Щодо традиційної акції до свята першого дзвоника, міська влада запевнила, що і цього року, другого вересня, комунальний тролейбус повезе кременчуцьких школярів безкоштовно.
Зважаючи на те, що у нас вийдуть на навчання більше шкіл, ніж в минулому році, ми її зробимо, але нам треба буде прийняти рішення про відшкодування К Т У цієї суми. Зазвичай це було близько сорока тисяч гривень. Володимир Михайлович з Івашиною готують розрахунки і, звичайно, цей захід для популяризації електротранспорту для школярів він буде зроблений.
Про інше, нещодавно у лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька стався випадок смерті колишнього військового, який останні кілька років боронив нашу країну. Тож до нас звернулася донька померлого Анна Тельпук, яка вважає, що її батько помер через недбалість лікарів. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Анна Тельпук стверджує, що з самого початку її батькові поставили неправильний діагноз та умисно не надавали належного догляду та лікування.
Попередньо ми казали, що це, можливо, інсульт, але лікар до останнього нам казав, що немає ніякого інсульту. Двоє суток до нього ніхто ніяк не звертав уваги. П'ятницю, суботу і неділю він пролежав в нейрохірургічному відділенні, пролежав прив'язаний до ліжка. Руки, ноги поприв'язували через те, що ми сказали, що наче він бився, хоча він ніколи не бився, нічого не це. Єдине, що він мог кричати, так як він прийшов дві війни, прийшов афганську, прийшов цю війну, міг тільки віддавати якісь накази, все, все, що це було. Лікування ніякого в перші двоє суток нам не надали. Все, що вони капали, це там рінгер, ріосорбілакт для чистки крові, це всього. Більше нічого не давали. Батько був прив'язаний. На зауваження, чого він прив'язаний, нам сказали, що він б'ється, кидається. Ми хотіли відв'язати, на нас почали кричати, що не можна. З п'ятниці на суботу ми вимагали поставити катетер, так як він вже сутки не ходив до туалету помаленькому, на що нам медсестра відповіла, що ми не лікарі, ми не маємо права цього вимагати. Ми взагалі на цьому не розуміємося, типу, і прийде лікар в понеділок, якщо поставить, тоді поставить.
Надалі, за словами пані Тельпук, лікар тільки відмовляв на всі її прохання поставити катетер хворому. У той час стан чоловіка, з її слів, стабільно погіршувався.
У нього почала піна з рота йти, у нього була судороги, руки, ноги у нього вже непроизвольно смикалися. Попросили медсестру переміряти тиск, поставити той же катетер, бо стан все погіршувався. Нам опять сказали, що не так. Лише коли ми почали скандалити з ними, ругатись, викликали чергового лікаря. Цей черговий лікар потім вже поставив катетер. І нас перевели різко на третій поверх в нейрохі... в кардіохірургію, так як стан погіршився, хоча стан ще погіршився в суботу, коли ми прийшли до нього, він вже був в тяжкому стані. Нас лише перевели в неділю після обід туди. Там він пролежав до п'ятниці.
Особо ніхто нічого не робив. Знову ж прив'язали вже не так, бо перший раз, коли поприв'язав, в нього навіть руки отак от стягнуті, ноги, руки посиніли.
У день смерті батька, четвертого серпня, потерпіла подала заяву до поліції. Проте, за словами її адвокатки Катерини Давиденко, довгий час поліцейські взагалі не вносили дані до єдиного реєстру державних розслідувань.
Четверті сутки пройшли, відомості не внесені, що позбавляє родичів померлого провести судово-медичну експертизу і проводити подальші слідчі дії слідчим. Відповідно, Кременчуцьке РУП ГУ Н П не надає письмової відповіді, обґрунтованої письмової відповіді щодо неможливості внесення таких відомостей до Є Р Д Р. І, відповідно, відомості наразі в Є Р Д Р не внесені. Фактично, Кременчуцьке відділення поліції знущається над родичами померлого і над самим тілом військовослужбовця.
восьмого серпня за детальну інформацію з приводу цієї справи ми звернулися до пресофіцерки Кременчуцького райуправління поліції Анни Васенко. На той час, за її словами, проводилося розслідування. На сьогодні ж, двадцятого серпня, за словами директора департаменту охорони здоров'я Максима Середи, у лікарні досі проводиться службове розслідування.
Це медична таємниця, розумієте? І якщо якісь питання і виникають, ми на будь-які звернення реагуємо, але надавати інформацію ми можемо родичам, законним представникам.
А ось поліція, за словами Анни Васенко, станом на двадцяте серпня вже завершила розслідування та ознак кримінального правопорушення не вбачає.
Взяли висновки судово-медичних експертиз, є там причина смерті, про що увідомили саму заявницю. Там також були ряд адвокатських запитів по цій смерті. І працювали з медиками, робили всі відповідні заходи, що необхідно по матеріалах перевірки. Наразі ознак кримінального правопорушення не виявлено, про що повідомлено заявницю. А вже в юридичному правовому полі вона має право це рішення оскаржувати.
Донька померлого Анна Тельпук зазначає, якщо винних у смерті батька не знайдуть, вона буде робити максимальний розголос цієї ситуації.
Фарби життя під такою назвою сьогодні у краєзнавчому музеї запрацювала персональна виставка кременчуцького фотографа Ігоря Носова. Серед поціновувачів мистецтва фотографії була і наша Яна Скрит.
Ігор Носов вже не вперше представляє свої роботи. Ще у дві тисячі двадцять третьому році його картини прикрашали стіни міської художньої галереї. І до сьогодні їх можна побачити не лише у нашому місті, а й у Полтаві та Горішніх Плавнях. В експозиції представлено тридцять робіт, виконаних у авторському стилі, що охоплюють різні періоди життя митця. У першому блоці виставки на центральній стіні музею представлені картини, присвячені покійному другові художника Валерію Яковлеву, який також займався живописом. Далі розміщені картини, присвячені живописним місцям міста.
Разная тематика. Ну, первое, если будете снимать, первая тематика у меня вот, вот тут блоками все сделано, так это чтобы было более-менее. Ну, первый блок я задумал, это недавно умер мой Лучший друг, тоже художник именитый, Владимир Михайлович Яковлев. <clears throat> Вот. Мы с ним больше тридцати лет были, дружили. И вот я ему посвятил там покаяние такое, это триптих. Вот его как бы жизнь, все это так.
З початком Великої війни змінився і стиль художника, тож окремою серією представлено картини на патріотичну тематику. Ігор Носов зізнається, що пише про війну задля того, щоб люди не забували про те, що відібрала у нас Росія.
Тут только настроишься на лирический лад, да, хочется что-то доброе, светлое писать. Тут раз тебе то Буча, то Охматдет. Это ужасно. Хочется что-то как бы для истории написать, чтобы не забывали про войну. Вот видите, уже забыли про наш Амстор. Снесли как бы. Я бы такой, чтобы он бы стоял бы как Рейхстаг, хотя бы до конца войны, чтобы не забывали, потому что у нас, у нас короткая очень память. Уже забыли, что там погибли люди, и как это самое, уже простили, уже как-то так. Нет, это не прощается, не забывается никогда. И у меня блок это о войне.
Автор докладніше розповідає про одну з робіт на воєнну тематику, що окрім того була написана з реальної історії дівчини-медика, яка відбувала службу на фронті.
Это герой с Украины, Мельник Ирины. Вот она была <clears throat> медр, медиком, воевала. <clears throat> Вот. Она с мужем познакомилась на войне, поженились, но, к сожалению, в том году его убили на войне, да, он погиб. Вот. Она сейчас не воюет, она сейчас волонтер, волонтер. Вот, ну.
Наразі Ігор Носов планує продовжувати свою мистецьку діяльність не лише як художник, а й як фотограф. Тож ми сподіваємось, що вже у найближчий час зможемо побачити нові роботи, які продовжать розкривати його творчий світ та нові теми.
Ясна, не на жарт, серпнева погода із спекотним повітрям зберігатиметься найближчими днями по всій території України. У Кременчуці вночі від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти, вдень максимальних тридцять п'ять плюсових. Пам'ятайте, будь-яка погода гарна, коли є з ким поділитися своїм гарним настроєм. Нехай його не зіпсують ворожі наміри. Дякую, що дивитеся «Візит». Нагадую вам про зворотній зв'язок. Координати зараз на ваших екранах. Доброї нам всім ночі і до зустрічі вже завтра. Бережіть тих, хто вас любить. Вони приходять раптово, а йдуть нечутно.